Кому цікаво, як спилюються дерева, зараз покажу. Ось тут будується нова дорога, і тут а, йде випил дерев. Дивіться, там є така машина, яка ці дерева підхвачує. Ну, сильно велике дерево, щось не може його вхватити. Він потім розділяє його на потрібні кусочки. Огромезне, звісно, дерево таке, ти що? Ти схватив, схватив його. Тягне його, як паучок якийсь. Такий восьмиколісна така там. А там он стоїть іще дядько. Він поки чекає, він поки не пиляє дерево, бо він тільки що його повалив. Тому що зараз працює машиніст, щоб, не дай Бог, на нього дерево не впало. Тягне, тягне його кудись назад. Он уже він зробив там кучку меншого дерева, прям порізав. У нього така клішня оця, і вона прям відрізає потрібні куски, знімає кору. Прикольно, мені самі цікаво. Я такого також не бачила. Ой, пропустила, тільки що він відпиляв кусочок. Бачите, кору зняв і відпиляв цілий кусок. Дивіться, далі теж починає його зрізати. Всі дерева. Ось, бачите, дивіться, все, одрізав. Прикольно, да? Я такого не бачила. Мені також дуже цікаво було подивитися на такий автомобіль. Все, тяне, тяне його назад. А поки цей від'їхав трішечки далі, то там он дроворуб хоче повалити дерево, вже шатається воно. Ой, падає, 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 падає деревце. Ух, такий звук був, бабах, ти що, громезне. Я здалека стою, я не знаю, метрів сімсот, напевно, ну ти що. Дерева жалко, звісно, але що робити? Люди будують собі траси.